Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Сьогодні ми знову з вами будемо грати в гру «Визнач місце звука в слові». А який до нас прийде звук, давайте дізнаємось. А для того, щоб дізнатися, який звук, яка буква заховалася за блакитною зірочкою, давайте назвемо всі слова. Повторюйте за мною. Зима, золото, зірка, зуб. Який звук спільний для цих слів? Я думаю, ви всі почули. Звук З. І за нашою зірочкою заховався звук З. Ось така гарна буква заховалася. Давайте подивимося відео про звук З, який позначається буквою З.
Буква З. Звук З. З. Замок. З. Заєць. З. Змія. З. Замок. З. Зебра. З. Зупинка. З. Зошит. З. Знак. З. Зірка. А ще ми знаємо імена на букву З. З. Зоя.
З. Захар. З. Злата. З. Зиновій.
І буква З, звук З. Давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий» і з'ясуємо, який малюночок у нас зайвий і не містить звука З. І ось наша гра. Давайте назвемо всі слова та почуємо, в яких словах немає звука З. Повторюйте за мною. Змія, зефір, ведмідь, зебра. Я думаю, ви всі почули, що в слові ведмідь немає звука З. Вона зайва. А в словах зефір, змія, зебра звук З є. Молодці, дітки! Діти, я вам приготувала три картки. На першій картці звук З на початку слова, на другій посередині, а на третій звук З в кінці слова. Давайте будемо дивитися, де може ховатися наш звук З. І ось у нас перша схема, на якій звук З на початку слова. Давайте назвемо всі слова, всі малюночки з цим звуком. Змія, зебра, зяблик, замок. В цих словах звук З знаходиться на початку слова. І ось наша схема. На другій картці давайте назвемо слова. Повторюйте за мною. Козаки, казан, кизил, фазан, бузок. Я думаю, ви всі почули, що в цих словах звук З знаходиться всередині слова. І ось наша схема. Погляньте, дітки, а це у нас третя схема, там, де звук З знаходиться в кінці слова. Давайте назвемо слова. Повторюйте. Гарбуз, віз, дикобраз. Молодці, дітки! Я вам пропоную пограти в гру «Визнач місце звука в слові». Давайте разом зі мною визначимо, де наш звук ховається. Давайте спочатку я вам нагадаю. Перша схема означає, що звук «з» на початку слова. Ось вона. Друга схема – звук «з» знаходиться всередині слова. І третя схема – звук «з» в кінці слова. Тепер давайте будемо називати слова. Замок, мороз, козел. Я думаю, ви всі почули, де заховався наш звук «з». В слові «замок» ми чуємо звук «з» на початку слова. Ось наша схема. Мороз. В слові мороз звук «з» в кінці слова. Козел. Звук «з» заховався всерединку слова. Молодці, дітки. Давайте тут назвемо слова і теж визначимо місце звука в слові. Заєць, музика, алмаз. В слові заяць. Я думаю, ви почули звук «з» на початку слова. Музика. В середині слова звук «з». Алмаз. Звук «з» знаходиться в кінці. Ось ми розібрали цю картку. Давайте назвемо слова на цій картці. Газ, замок, фазан. А тепер будемо визначати місце звука в слові газ.
Думаю, всі почули в кінці слова. Замок. Звук З на початку слова. Фазан. Звук З в середині слова. Молодці, дітки. Повторюйте, дітки, за мною. Бензин, указ, золото. І будемо визначати місце звука в слові. В слові бензин. Ми чуємо звук З в середині слова. Указ в кінці слова. Золото. Звук З знаходиться на початку слова. І ось наша схема. Подивимося далі. І ось у нас ще є картка. Давайте назвемо ці слова і визначимо, де тут заховався наш звук З. Дикобраз, магазин, зуб. В слові дикобраз звук З в кінці слова. Магазин, в середині слова звук З. Зуб. В слові зуб звук З знаходиться на початку слова. Молодці, дітки! Ми з вами розібрали всі схеми. А тепер давайте скажемо веселі чистомовки та спробуємо їх запам'ятати. Повторюйте за мною. Старайтесь чітко вимовляти звуки в словах. З, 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 довгі роги у кози. З, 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 довгі роги у кози. Оз, оз, їде тепловоз. Повторюйте, дітки. Оз, оз, їде тепловоз.
А ось до нас у гості прийшла кізонька. Давайте скажемо про неї чистомовку. За, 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 біла коза. За, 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 біла коза. Зу, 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 ми побачили козу. Зу, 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 ми побачили козу. Зи, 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 козенята у кози. Зи, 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 козенята у кози. Сподобалось нашій кізоньки про неї чистомовки. А кізонька хоче, щоб ми її пригостили гарбузиком. Давайте скажемо: уз, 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 там великий гарбуз. Уз, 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 там великий гарбуз. Молодці, дітки! А в мене є весела пісенька про гарбузик. Давайте подивимося.
Я гарбузик, карапузик, бу-бу, бу-бу-бу-бу, одягну смішний картузик, бу-бу, бу-бу-бу-бу, застрибну я у штанцята, бу-бу, бу-бу-бу-бу, і побіжу собі гуляти, бу-бу, бу-бу-бу-бу. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик, я такий веселий, що запалюю усіх. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла.
Я думаю, вам сподобалась пісенька про гарбузик, і ви всі почули, що в слові гарбузик звук «з» теж є. Ось і закінчилося наше заняття. Вивчіть, будь ласка, чистомовки на звук «з» і відправте мені, я буду чекати на ваше відео. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!